Так, короче, мы прошли по заданию, по сюжеточке движушечка. До какого-то типа, якому надо отдать ошейник собаки, яку я там десь получив, непонятно вообще де, як це получилось. Ну, якось місії, типа. Ми щас тобі, блін, туди коморку твою.
Це виховання.
Дядя.
Куди пішов, сталкере?
Як куди? Шуршать тут хату твою, дядя.
Новенький чи що? Чи я тебе не запам'ятав? От була у мене незабутня людина. Соловей звали. І працювати з ним було приємно, і випити цікаво. Загинув, шкода. Як думаєш, зможеш його замінити?
Не збирався. Я взагалі щодо...
Можем бахнуть, дядя.
Знаю я що до чого.
Огурчик.
Ну що ж, нумо дегустувати товар.
За співпрацю.
Він в екзоскелеті алмаз сидить, короче, да. Як удобно. О. І світ став яскравішим. Горілка казак. Це що, після першої рюмки його понесло или що?
Ще по одній?
Ну, давай ще по одній.
Видно, не аспірант. Це добре.
Скол, сколп, типа, п'ють, да? Бух, бухий скіф.
Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови!
Це він що, з артефакта самогонку делає? Прикинь, самогон, походу, делает с артефакта. Вот это ханурь. Что там по ключ-карте, дядя?
Оце ти, сталкере, меткий.
эр гэ дэшечка пять сюда. А що він там за артефакт нам дав? Радіозахист слабкий. А в нас помірний. Шляпу дав. I need перестрелочка. Блин, галимые псы. На гранату, бич. Бичи ёбаные, блядь. А, так это эти, бля, гуси. Шо ты, дядя? Бля.
Розкажи, що тобі відомо про цей проект.
Проект «Контролер» ніби дійсно займався фантомами, але його основним завданням було створення технологічно і біологічно модифікованих особин.
Какой-то артефакт.
Опа. Гіперкуб. Гіперкуб. Попав. Показує, де гіперкуб, движуха. Значить, хімзавод. По квесту тут буде. Завод Агропром. І тут на другому поверсі включите этот детектор і знайдете. Що цей гіперкуб дає? Термозахист, опік кровотечі, але вплив радіації максимальний, але два плюса дає. Тобто він, коротше, сімдесят косарей стоїть. Тобто, якщо знайти нормальний, або його закинуть там, де радіації не буде, то опір кровотечі максимальний і термозахист. Тобто, вообще пушечка. Я не знаю, нам надо його мочить?
Віддай сюди моє.
Що тобі віддать? Ну, давай. Всі блокування. По-любому тут контролер буде. По-любому. Ми не вчорашні. Ей! Миші. Есть пушечка. Бля. Добрый вечер. Псина. А, вот он. Шо ты, гусь? Сюда. Шо ты, дядя? Похорошело тебе? Тише. Тише. Тише, тише, ребятки. Все хорошо. Мені не нравится цей спуск. Сейчас мене тут можуть сношать. Давай, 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 давай. Сейчас мы ему покажем, кто тут хозяин. Да-да-да, дядя, да. Сейчас я тебе покажу, кто тут. Кто твой царь, блядь, и бог. Шо ты, дядя? Попустился? Петушиный крик.
Хто це? Фамилия, имя, отчество. Хуйлуша. Йобаний. Як ти мене в темноті побачив? Монолітовці. Ух ты, блин, вот это не Рэмбо. Минус. С фонариком упал. А, можно мне плюс хотя бы тридцать, короче, к меткости, да? Вот алмаз. двадцать пять косарей. То есть я, получается, вообще ничего не поднял.